Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі програма «Лучани Про». І цього разу наша тема – угода між Україною та США про надра. Ми будемо цікавитися у волинян, чи, на їх думку, ця угода є вигідною для українців, тож ми йдемо питати. Ну а ви не забудьте підписатися на наші соцмережі, аби завжди бути в курсі найцікавішого та найголовнішого. Чи є вигідною для українців угода, підписана між Україною та Сполученими Штатами?
Я думаю, що є.
А чому?
Чому? Ну, тому що взагалі Штати відмовилися нам допомагати, по-перше. І по-друге, якщо вони займуться цією справою, то у нас дуже багато земель замінованих, їх треба розміновувати, я не знаю, скільки на це піде років. Крім того, потім у нас треба багато коштів на відновлення, ну, всього, відновлення будинків, відновлення підприємств. А так вже все ж таки буде допомога по... Я не знаю, коли б ми повернулися до цього питання, саме наша країна. Ми зараз в такому становищі, що нам треба допомога.
Я не знаю, що сказати. Я думаю, що ні, бо це Україна знову попадає в кабалу на багато років.
Я думаю, що вигідно.
А чому?
Аж бо ці всі надри – це надри наших олігархів. А так ми їх будемо використовувати для людей.
Коли будуть в нас вкладати і безвідсотково віддавати, то буде порядок в Україні і спокій.
Одні кажуть, що вигідні умови, другі ні, але якщо навіть це для миру, о, мене знімають, то якщо навіть настане мир, дякуючи цим угодам, то вже правильно, я рахую. Ну, все-таки мир вартий, хоч копалин шкода віддавати чужій країні, це для наших поколінь, для наших внуків. Це як заберуть надра, це ми втрачаємо фінансово багато. Але ж обіцяють на найближчі 10 років всі надходження будуть йти на відбудову України. Ну, якщо це правда, то я за.
США все-таки гаранти, і це країна вільна від війни. От, я тільки за.
Ну, я розумію, що то кабала і надовго. Може, вони будуть платити податки там, і людям буде робота, але Америка ще нікому нічого не подарувала. Вони завжди собі там на умі. Я рахую, що лучше нам, як дасть Бог, все закінчиться, ота війна, і більш-менш ми вичухаємося трошки, то нам треба лучше самим добувати і готову продукцію продавати, а не сир'йо. Бо ми будемо Такий придаток до Америки, я так рахую, не знаю. Но саме головне для мене, звісно, щоб закінчилась війна.
А на вашу думку, що може змінитися після підписання цієї угоди?
Я не думаю, що мир наступить. Це просто так давлять на нас, я так думаю. А як воно буде, що зміниться? Ну, роботу люди будуть, а де ті люди? У нас мужиків немає. Хто буде працювати? Діти ще не виросли. Ну, я не знаю, я дуже категорично проти. Я болюче сам гарачки там лазила, добувала і продавала. Готове вже.
Ми не можемо так знати наразі, але все-таки хочеться так вірити, що вигідною буде, бо іншого виходу в даній ситуації не бачимо.
А чому думаєте, вона вигідною?
Ну, 50 на 50, так як я розумію, то якийсь буде в бюджет України і в Америці, бо самі тут зараз і війна, і все, то тяжко. Не справляться, не справимося, <laughs> скажімо так, і все-таки Америка найпотужніша на даному часі ще залишається країною, і треба тою підтримкою якось все-таки, ну, так,
Скористатися, в принципі, можливо, щось нам воно і дасть. Надіємося, звичайно, надія помирає останньою.
тому що самі не вийдемо з ситуації. Будемо вірити в те, що все-таки переможемо і нам допоможуть в тому ті угоди і те все. Хоч як воно з такими, <laughs> да, з такими, звичайно, перипетіями, я навіть не знаю, як сказати, все те відбувається, і тяжко, і люди гинуть, але те, що маємо.
Можливо, навіть і вищі сили.